Друзі, всім вітання! Сьогодні у нас на відеообзорі пилка акумуляторна від Stihl MS 220T. От, і будемо робити їй розпаковку. Сьогодні я отримав пилу, і зараз ми будемо її розпаковувати і будемо вам показувати, що є всередині, що йде в комплекті з самою пилкою. Сама пилка гола, без акумуляторів, без зарядного пристрою, коштує 19 499. В комплекті в нас іде ключик, сама пилка. Тут є ще в нас інструкції по експлуатації. От. І у нас іде непосредственно сама пилка. Вона йде без акумулятора. В неї в комплекті йде ланцюг 3 восьмих з пазом 1,3, <clears throat> захисний чехол для шини і цепі, щоб не поранити. Шина йде 35 см з пазом для зуба 1,3. Шина йде облегчена. Виглядає вона ось так. Ось так вона виглядає. Дуже, дуже так симпатично. А зараз маленький, маленький огляд даної пили. <clears throat> Сама пила без акумулятора, вона дуже, дуже, я сказав би, легенька і дуже чудово скомпонована. Тут у нас іде, скажімо так, управління пилою, кнопка увімкнення. Є у нас індикатор і заряд батареї, чи стоїть пилка у нас на тормозі, і подача мастила. Якщо загорається червоним, значить мастила в бачку немає. Но ми це покажемо, коли поставимо акумулятор. <clears throat> Є у нас ось тут зверху вінтик, який подає або збільшує, або зменшує подачу мастила. Бачок для мастила звичайний щілівський, їхні щілівські пробочки, закривашки. От, все, як ми всі знаємо і любимо. Комфортно, зручно, без жодних проблем. Корпус металевий самої пили, вона йде професійно. Та також у нас металевий упор. Кришка у нас відкручується і кріпиться однією гаєчкою.
<clears throat> Сама кришка пластикова, гайка мікрогайка, так називаємо. Натягування ланцюга з боку, що є фішкою Штіля і що є дуже зручним в процесі експлуатації. Так звана ловушка для ланцюга, вона йде вже алюмінієва, як у всіх штілівських професійних пилах. Ось. Тут все так гарненько у нас скомпоновано, подача мастила, натягування ланцюга, зірочка така маленька, гарненька, все дуже у нас чудово і класно. Ось. Чим подобається, дуже зручна, чудово скомпонована пилка. Зараз збираємо неї. В комплекті ось така шина, ланцюг. Зараз ми це все діло зберемо і будемо рухати вперед. Так. Тут розповідаємо трошки. У Віталіка постійно проблеми з цепами, він не може їх розпутати. З металової шини, то взагалі піздець, сразу мене це з нього головоломка така, що він не може з нею розібратися.
А ти йому совет не давав?
Ні, я не хочу просто розпутати. Так. Збираємо нашу пилку. Ось так. Ось так. Так, ланцюг підтягуємо. І гаєчку зажимаємо. Комфортно, зручно. Ось так вона виглядає. У нас в комплекті є ось такий захисний чехол. Зараз ми його одягнемо. Побачите, як воно все одягається. Ось так він одягається. Ось тут він защолкується, щоб не спадав. Тобто можна пилку ось так тримати і він не спаде. Ось, знімати його легенько підділи пальчиком, хоп, з'їхав. Ось, а тепер йдемо далі. А далі ми йдемо до головного. Це акумулятори. Коштує один акумулятор AP300S. Коштує у нас 9999, тобто 10 тисяч гривень. Один акумулятор. Він доволі такий важкий. Ось так він виглядає. Такий немаленький акумулятор. Важить він 1,8 кг. От. Зараз ми його поставимо. Ставиться він дуже легенько. Ось так. Оп.
І защелкнувся. Він на місці, ніде не випадає. Виймається, є два таких натискача, хоп, він виїхав. Поставить. Хоп, защелкнувся, єсть. Вмикаємо пилку нашу, загорається індикатор вимкнення. Якщо вона стоїть на гальмах, ось він включився, індикатор гальм загорівся. Мастило, якщо закінчиться, загориться ред. Ось. Зараз ми чуть-чуть пожужжим. Знімаємо гальм. Зажимаємо дві клавіші, так як в звичайних бензопилах. Угу. Не захотіло. Тут 20% заряду. Ось так вона працює. Ну, багато не будемо жужжати, тому що немає подачі мастила на шину і ланцюг. Тепер перейдемо до головного. Пилка йде гола, в неї нема ні акумулятора, в неї нема ні зарядки. Вона йде гола, до неї потрібно це все докупляти. Акумулятор один коштує 10 тисяч. Одного надовго не вистачить, тому для роботи комфортної потрібно якнайменше це два акумулятори. Що я й зробив, їх купив два. Но ще до них потрібен зарядний пристрій. Я взяв собі зарядний пристрій AL301. Ось такий пристрій. Зараз я вам його покажу. Він є універсальним цим пристроєм. До нього можна заряджати як і професійні акумулятори з професійних, тобто ось таких пилок, так і битові акумулятори компанії Stihl. Ось така там інструкція на всіх язиках світу. Ось і сам зарядний пристрій. Такий він немаленький, запакований. Ось так виглядає. Він доволі таки легенький і комфортний. Цей. Компанія-виробник радить спочатку вставити в розетку сам зарядний пристрій, а потім вже вставляти акумулятор і заряджати його. Тому що тут немає кнопок увімкнення-вимкнення. Ну, а коли акумулятор зарядиться, автоматично вимикається. Для того, щоб зарядити, ми поставили розетку, потім знімаємо свій акумулятор. Ставиться все легенько і простенько. Хоп, і пішла зарядка. Акумулятор заряджається. Для того, щоб на цій зарядці зарядити цей акумулятор, нам знадобиться, так як пише компанія-виробник, нам знадобиться 80 хвилин. Нам потрібно година 20 і він буде повністю заряджений. Ось так все виглядає. Що хотів сказати, самим акумулятором пилка вже дуже така відчувається в руці, відчувається, що вона важка. Яка вона буде в роботі по комфорту, це ми перевіримо завтра. А ще хотів додати. В комплекті з пилою йде шина 35 і з зубом 1,3. Я собі для обрізки взяв ланцюг з пазом 1,1 під шину від висоторіза. Тобто це ось така шина. Шина йде 30 см з пазом 1,1. Ну зуб зазвичай у нас продавали з круглим зубом. Ну зуб уже тут іде квадратний. Вона йде під 35-ту шину, ми трішки її скоротили, під 30-ку шину. Зуб йде квадратний вже. Тобто я на обрізках буду використовувати саме цю шину і цей ланцюг. От. А вже на роботі на видалення ми будемо брати 35-ту шину, стандартну, ту, що йде в комплекті. Так що всім дякую за перегляд. Якщо будуть питання, звертайтесь в коментарі, ставте вподобайки. Роботу з пилою ми вже покажемо завтра на замовленні. І вже я більш конкретно скажу, яка вона в роботі по зручності, по комфорту, як вона буде відчуватись в руці і, <clears throat> скажімо так, ергономіка. І це, вже більш детально вам це все розкажу і покажу. Якщо будуть питання або прохання щось показати, щось розказати додатково, може я щось не все сказав, звертайтесь в коментарі, буду радий дати відповіді на всі ваші питання. Всім пока і ширних замовлень. Друзі, всім вітання! Сьогодні ми тестимо в роботі ось таку пилку. Штіль MSA 220T. Так, ну що, погнали. Натяжку. Ще, ще, ще. Забирай. Нормально, аккуратно, аккуратно. Поднимай, поднимай. Серега, помоги ему. Витягнеш, що, забирай.
Поднимай, поднимай. Оп. Держи. Да, полностью вытягивай сразу. Да. Да, я скину. Віталь, майни веревку до мене. Вот так, да, хай. Натяжку. Ще.
Серега, поможи, бо я не втягну. Вона важка.
Давай, давай.
От вірю.
Нормально. Да, пьет воду, пьет. Поехали, заряд. Держи. Да. Спускай. Обережно. Ну я тобі хочу сказати, 201 професіональний. Вон теж важкий. Вон такий, як ця пілка. Конечно. Я ж у мене його держав в руках.
Але ця фігачила.
Віталя, вона сандалить би слепа кобила.
Так, друзі, тільки що була зібрана мною ось така береза. Один в один, така. На неї було витрачено акумулятора. Всього лише дві поділки. В роботі, що хочу сказати, пилка важкувата, але дуже ергономічно зібрана, зручна. І поки, як вона пиляє, мені дуже подобається. Дуже швидко і така, ну, така собі електроракета. Так що працюємо далі. Так, друзі, хочу сказати своє перше враження про дану пилку. Ріже вона дуже-дуже-дуже хорошо. Якщо порівнювати з 194-м, то вона набагато, набагато швидша і набагато краще ріже. Навіть шиною 35 сантиметрів. Акумулятора одного хватило розібрати дві берези. Дві такі, ну, невеличкі, але дві берези ну, з одним акумулятором можна розібрати. Ну, це тільки крону. Стовбур я вже скидав 362. На вагу вона один її недолік, це що вона важкувата трішки. А в процесі експлуатації дуже комфортна, дуже зручна. Кнопочку нажав і почав різати. Не потрібно не дергати, не потрібно цей, все зручно і все комфортно. Дуже зручний крючок для її страхування і кріплення на страхову систему. Ну, в процесі експлуатації будемо далі розказувати про її плюси і мінуси. В кого якісь будуть питання, звертайтесь, пишіть коментарі, буду радий дати на їх відповіді. Всім гарного перегляду, до нових зустрічей!